Без волонтерів ми би не змогли, я вважаю. Це герої нашого часу, не такі як воєнні, звісно, але також дуже велику роль відіграють.
Це людина, яка любить допомагати іншим, вона вкладає у це всю свою душу і, ну, в неї тільки добро в серці. Це коли якісь, тобто вона виповнює задачі, завдання, допомагає людям, ну, безкоштовно, тільки заради добра.
Ми долучалися до зборів для хлопців, які воюють з нашої Волновахи. Вони воюють там на і ми і на мавіки, і на машини збирали, і допомагаємо продуктами харчування. Є можливість така. І держиться зараз наша армія, люди і біженці там. Ну, зараз без волонтерів, мені кажеться, дуже тяжко було б жити деяким е, категоріям населення і нашій армії в першу чергу.
З початку Великої війни в нашій країні було засновано понад десять тисяч благодійних та громадських організацій, які допомагають як цивільним, що постраждали через війну, так і захисникам, які щодня ризикують життям, перебуваючи на варті незалежності. В благодійному об'єднанні «Смугастий кіт» зранку кипить робота з пошиття спальників на фронт. Працюють викладачі училища моди і стилю.
Зібралися ще на самому початку війни, коли виявилась така необхідність. Починали ми з балаклав, потім були фліски і, і перейшли так поступово до спальників. І ще у нас попутно ми виготовляємо м'які ноші. У нас у всіх хтось є на фронті, наші рідні, і близькі, і чоловіки, і сини. Але більшість, так, коли нам необхідно, ми звертаємось до Поліни, і тоді ми ту необхідну допомогу відправляємо до тих, де кому, кому потрібна вона. А так, зазвичай ми працюємо на волонтерське об'єднання, на їх замовлення.
Пошиття необхідного одягу для бійців почалося двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, а вже за місяць волонтерки почали шити спальники. За два з половиною роки стандартизували усі параметри для того, аби забезпечити комфортний сон бійцю з будь-якого підрозділу.
Це дає певний оптимум комфорту, тепла і, в принципі, такого затишку, тому що ну, цей матеріал найбільш такий приємний до тіла, і ми все ж таки вирішили, незалежно від температури, саме його підкладати. В цілому зараз вже така оптимальна широка форма для того, щоб можна було використовувати в різних родах військ. Вона повністю відкривається як ковдра і при цьому підходить для всіх комплекцій захисників, захисниць. Тому якщо є якісь специфічні запити, ми, звичайно, в індивідуальному порядку готові завжди щось відшити, підкоригувати, але це наш, наша найпопулярніша модель.
Засновниця волонтерського об'єднання «Смугастий кіт» ділиться. Завжди, коли випадає така можливість, допомагає військовим. З собою в машині завжди має готові ноші, аби передати їх зустрічним військовим.
Ноші Просто потрібні завжди. Це така штука, яку я намагаюся тягати з собою в машині, і якщо є, бачу знайомих військових або мало <laughs> незнайомих, але тим не менш військових, з якими у мене заводиться комунікація, намагаюся дати там пару штук для того, щоб у них була в машині, ну, наприклад, у них в машині, чи вони могли поділитися з кимось. Так само ми ніколи не відмовляємо в запитах на ношах і намагаємося відшивати, от коли бачимо, що у нас там об'єм змінюється або закінчується, ми зразу намагаємося пускати їх в виробництво поза чергою.
І навіть коли зібратися разом одночасно не вдається, волонтерки з «Смугастого кота» виконують свою роботу по черзі, розповідає Оксана Шабанова. Каже, мотивації не відібрати. На фронті зі зброєю в руках зараз і її чоловік, тож знає, що бійцям в рази важче.
Не завжди ми можемо разом. Привезла матеріал, я відкрила, наприклад, тут. Потім хтось може прийти, відстрочили. Тобто сіли там всі разом. Тобто
То незалежно від того, хто зараз є, робота все одно триває.
все одно триває, навіть якщо хтось в цей момент десь працює.
Не стало важче вам?
Ні, ні, важче ні, важче там. Ми підтримуємо, ми тил, ми робимо все завдяки, якраз щоб там було полегше.
Також спальниками військовим допомагають волонтери громадської організації «Інхармоні точка ю а». Спочатку доброчинці допомагали покинути на призволяще тваринам, відтепер забезпечують солодощами та термобілизною наших захисників. За можливості також закуповують ліки для військових шпиталів.
Коли є така можливість, завжди підтримуємо хлопців. На прикладі маскувальних сіток скажу, що вони роблять наших хлопців майже невидимими для ворога, і це рятує життя. Я більш ніж сто п'ятдесят разів був у сірій зоні і спілкувався з військовими на постах. Кожного разу ми залишали їм щось смачненьке.
Наразі запорізькі доброчинці передають свої вітання зі святом та велику подяку захисникам України.
Ми робимо все завдяки вам і робимо все заради вас. І ми зробимо все можливе, щоб хоч трошки поліпшити ваш комфорт, хоч трошки допомогти.
Ми чекаємо тут їх і все робимо для того, щоб це було якнайшвидше.
Дякую за те, що робите. Дякую за вашу хоробрість. Бажаю вам скоріше повернутися живими і здоровими до тих, хто на вас чекає.
Їх всі чекають, і все буде добре. Буде наша перемога.
Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.